Вітаю! Мене звуть В'ячеслав Швець, і тема нашого уроку – електричний опір реостата. На попередніх уроках ми вже дізналися про те, що таке електричний струм, якими бувають його дії, а також ознайомилися з такими характеристиками електричного струму, як сила струму і електрична напруга. Проведемо експеримент. Складемо електричне коло за схемою, зображеною на екрані. Замкнемо коло. Напруга в електричному колі 2,16 вольт. Сила струму 0,22 ампери. За незмінної напруги джерела живлення перевіримо, як буде змінюватися сила струму в колі, якщо ми будемо вмикати різні провідники. Замкнемо коло і побачимо, що сила струму в колі змінилась і дорівнює 0,17 ампери. Можемо спостерігати, що сила струму в провіднику залежить не тільки від напруги на його кінцях, а й від властивостей самого провідника. З'ясуймо, чому ж так трапилося. На попередніх уроках ми вже згадували, що рух зарядів у провіднику дуже нагадує рух молекул води. А сам провідник, по якому протікає електричний струм, це, звичайно ж, ніщо інше, як труба, по якій протікає вода. Також ми вже згадували, що для того, щоб охарактеризувати потік води, кажуть, що деякий об'єм води протікає через поперечний переріз труби. Аналогічно із електричним струмом, тільки замість води в провіднику протікатимуть вільні заряджені частинки. Зі збільшенням напору кількість молекул води, що проходить через поперечний переріз труби, буде збільшуватися. Але уявімо, що ми здатні змінити форму та розміри труби. Чи вплине це на характеристики потоку? Очевидно, що так. Аналогічним чином працюють і провідники електричного струму. Залежність сили струму від властивостей провідника, яку ми дослідили, пояснюється тим, що направленому руху вільних електронів у металевому провіднику протидіють їх хаотичні зіткнення з іонами кристалічної решітки, що перебувають у стані теплового руху. Ця протидія призводить до зменшення швидкості напрямленого руху заряджених частинок, тобто до зменшення сили струму в електричному колі. Електричний опір – це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Одиниця опору в міжнародній системі одиниць – Ом.
Кратній частині одиниці опору. 1 міліом дорівнює 1 на 10 в мінус третьому степені Ом. 1 кілоом дорівнює 1 на 10 в третьому степені Ом. 1 мегаом дорівнює 1 на 10 в шостому степені Ом. Така характеристика провідника, як опір, знайшла широке застосування в сучасній електроніці. Напевне, важко знайти такий електроприлад, в якому не було б реалізовано таку властивість. Одним з елементів, який має чи не найпоширеніше застосування, є резистори. Резистори можуть виглядати по-різному і в залежності від застосування мати розмір від кількох міліметрів, наприклад, резистори, які використовують в мобільних телефонах, планшетах чи комп'ютерній техніці, до кількох сантиметрів. Приклад таких резисторів зображено на екрані. Також широке застосування в електроніці знайшли такі електроприлади, як реостати. Реостат – це пристрій зі змінним опором, призначений для регулювання сили струму в електричному колі. На екрані зображення двохконтактного повзункового реостату. Номерами 1 і 6 позначено клеми. 2 – це керамічний циліндр, 3 – металевий дріт, 4 – повзунок, 5 – металевий стрижень. Схематичне зображення реостата представлене на екрані. Принцип дії повзункового реостата ґрунтується на залежності опору провідника від його довжини. Пересуваючи повзунок вздовж обмотки, плавно збільшують або зменшують довжину ділянки, в якій проходить струм. У результаті опір реостата так само плавно збільшується або зменшується, а це призводить до плавної зміни сили струму. Наприклад, для налаштування гучності звуку в акустичних системах, регулювання яскравості світіння лампи і тому подібне. Також існують важільні секційні реостати, один з яких на екрані. Опір важільних реостатів змінюється стрибками. Відповідно, стрибками змінюється сила струму. Важільні реостати використовують для вмикання і вимикання електродвигунів, регулювання потужності електроплити. На попередньому уроці у вас було завдання подумати над тим, чому птахи можуть вільно сидіти на високовольтних лініях електропередач і при цьому залишатися неушкодженими. Всі ми знаємо, що доторкатися до оголених дротів, які перебувають під напругою, небезпечно. Але чому птахи можуть спокійно без наслідків сідати на дроти?
Із попередніх уроків ми вже знаємо, що електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Тіло птаха, що сидить на дроті, являє собою відгалуження електричного кола, опір якого доволі великий, порівняно з опором дроту між лапками птаха. Тому сила струму на цій ділянці буде незначною і нешкідливою. Проте, якщо раптом птах доторкнеться частиною свого тіла до іншого дроту або будь-яких частин, які проводять електричний струм, наприклад, металевого кронштейна, на якому закріплений високовольтний дріт, то таке доторкання стане для птаха фатальним. Задля уникнення смерті пернатих і аварій на лініях електропередач на сьогодні існують спеціальні засоби, які виготовляють із діелектриків. Вони дозволяють зберегти життя птахів і забезпечити безперебійне постачання електроенергії до споживачів, тобто в наші будинки. А тепер розглянемо не менш цікаву річ. Доволі часто в сучасній електроніці застосовують резистор номіналом 0 Ом. Приклад таких резисторів зображено на екрані. Отже, домашнє завдання. Дізнайтесь, для чого потрібен резистор номіналом 0 Ом. Також не забудьте пройти тест під відео та ознайомитись з конспектом до уроку. Експериментуйте, вивчайте, досліджуйте. І до нових зустрічей на уроках фізики!